Так, красиво. Мусор. Мусор. І там далі мусор великий, великі кучі, і далі туди, все ужасный мусор. І тоді люди дивляться, а чого в нас нема природи, лісів нема, нічого нема. А тому що люди ви засранці. Ви не можете заплатити гроші і вивезти мусор, або йде за свалку, туди вивезти. О, білочка побігла. От така в нас хуйня, ребята, робиться. А ще просто, щоб ви знали, там є такі мусор там викинутий, о, яка гарна біжить там. І з чеками, з квитанціями, то можна ж його собрати і вам додому привезти. Ну, це чисто так. І чого в нас так? У нас лісів нема, у нас нема природи. Ой, яка красота, господи, це в лісі, да? Вообще огонь. Які культурні люди, господи. У мене слов немає. Одні емоції. О. Красота. А, он туди вже геть на дорогу, вже навіть туди полінували, вже геть біля дороги викидають. Як гарно. Вообще красотень така.